Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, черговий топ десять найкращих гравців ен бі ей за позиціями до вашої уваги. На цей раз у нас легкі форварди, з умовами ви всі вже ознайомлені, але коротенько нагадаю. Рейтинг складається за номінальними позиціями і з урахуванням, як саме баскетболісти проведуть майбутній сезон. Все дуже просто, тому без зайвих слів давайте починати. Лише нагадаю, щоб ви натиснули лайк, підписалися на канал та увімкнули дзвіночок. Це дуже важливо, щоб ви не пропускали нові відео. А я знаю, що не всі подивилися минулий випуск, YouTube мені доповідає та приносить статистику, такий собі Павлік Морозов. Я стараюсь в першу чергу для вас, взамін за це майже нічого не отримую, і ваша підтримка мені конче потрібна. Нагадаю про взаємну мотивацію, на цей раз триста сімдесят п'ять вподобайок і відразу виходить відео про важких форвардів. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Відкривати топ десять найкращих смол форвардів буде Клей Томпсон. Це один з найкращих шутерів в історії ен бі ей, відомий своєю зразковою механікою та швидким релізом. Крім кидку з дальньої дистанції, також має непогані навички гри в захисті, хоча після важких травм він втратив у латеральній рухливості та швидкості. Але його баскетбольне ай к'ю та розуміння нікуди не ділися. Він став більш жорстким та фізично сильним, що дозволяє грати проти габаритних суперників. І на позиції третього номера це навіть важливіше. Після переходу влітку до Dallas Mavericks мої очікування від Клея в сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого років є високими. Його роль у новій команді буде вирішальною для успіху Mavs. Томпсон приносить з собою, крім баскетбольних навичок, ще величезний досвід, чемпіонський досвід, що робить його ідеальною третьою зіркою для Луки Дончича та Кайрі Ірвінга. Моряк стане ключовим скорером на периметрі, розтягуючи майданчик, забезпечуючи простір для маневрів Луки та Кайрі. Його здатність стабільно забивати триочкові може значно підвищити атакувальну потужність Далласу, при тому, що відкриті кидки він буде отримувати регулярно. У новій команді Клей Томпсон матиме можливість показати, що він здатний повернутися до своєї пікової форми і стати одним з лідерів, допомагаючи минулорічному фіналісту претендувати на високі місця в західній конференції.
Дев'яте місце займає молодий німецький форвард Франц Вагнер. Він продовжує вражати своєю універсальністю та розумінням баскетболу, показав себе як ефективний скорер, здатний грати на різних позиціях і є одним з ключових гравців дуже перспективного молодого Орландо. Його вміння кидати, грати в проходах та захищатися роблять його цінним активом для команди. Втім, варто відмітити минулорічний баг у триочковому – лише двадцять вісім відсотків, хоча в перший рік було тридцять п'ять відсотків, а в другий тридцять шість відсотків. Та й взагалі гравець, який влучає з лінії штрафу вісімдесят п'ять відсотків, не має погано кидати. Тому очікую позитивну динаміку в майбутньому. Незважаючи на вище описаний мінус, в цілому Франц продовжує демонструвати вражаючий прогрес у своїй грі. Він покращує реалізацію всередині дуги, активніше бореться за підбирання та куди краще грає з контактом. Важливо, щоб Вагнер продовжив розвивати свій баскетбольний ай к'ю, використовуючи природний талант і прагнення до вдосконалення. Якщо він полагодить свій триочковий, то цілком може стати основним скорером для Magic, куди більш різноплановим, ніж Паоло Банкеро. Франц Вагнер був важливим лідером збірної Німеччини, не цурається брати на себе відповідальність у критичні моменти гри, є досвід плей-офф та новий контракт і мотивація зробити його ще більшим. На восьмій сходинці розташовується Оуджі Анунобі. Він є одним з найкращих захисників на позиції легкого форварда. Має фізичні дані та навички для успішного захисту проти різних типів гравців, як від швидких розігруючих, так і проти потужних центрових. Його вміння блокувати суперників і грати на перехопленнях роблять його незамінним гравцем у складі Нью-Йорк Нікс. Анунобі – елітний захисник на периметрі, який якісно страхує у фарбі, не даючи продиху суперникам. Крім цього, має розвинутий атакувальний арсенал, ставши надійним скорером. Має стабільний дальній кидок, гарний в швидких відривах та накатах, незалежний гравець, при необхідності може створити сам собі нагоду, ідеальний двосторонній рольовий виконавець. Безперечно, О Джі дуже важливий гвинтик, щоб Нікс були дуже суттєвою силою на сході, але здоров'я не ідеальне, як у того самого Мікал Бріджеса. Травми змазали минулий сезон, але імпакт, який він дав, ми відчули відразу після обміну. Коли з тобою команда дає плюс двадцять очок різницю, це про щось докаже. Якщо б хтось дав гарантію, що з Тібодо Анунобі не травмується, то я б поставив його навіть вище в топі, але, на жаль, не можу, бо доступність – це теж важливий фактор.
Сьома позиція дістається Демару Дерозану. Він змінив свою прописку в це міжсезоння, і фанати Сакраменто з нетерпінням чекають на яскраві моменти від цього майстра середньодальніх кидків. І хоча деякі кажуть, що середні кидки вже не в моді, Демар продовжує доводити, що класика ніколи не старіє. Він залишається одним з найефективніших гравців ен бі ей, особливо в останніх хвилинах гри, де його здатність реалізовувати складні кидки робить його одним з найнебезпечніших суперників. В сезоні дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий очікую не лише стабільних результатів, але й чергових магічних моментів, коли він своїми фейками залишає суперників у збентеженні, а потім легко набирає два очки, ніби це дитяча гра. І якби за кожен успішний фейк Демар отримував по долару, він би вже давно став найбагатшою людиною на планеті. Жарти жартами, але вміння Дерозана змусити захисника рухатися у потрібному йому напрямку – це справжнє мистецтво, яким він володіє бездоганно. Також Демар є важливою фігурою на майданчику в плані лідерства та досвіду, його здатність підтримувати команду у вирішальні моменти, влучати в клатчі та вести за собою молодих партнерів – це те, що так потрібно Кінгс. І якщо ви думаєте, що він просто скорер, який живе за рахунок своїх трюків, то ви помиляєтесь. Демар має неймовірне бачення гри і вміння створювати моменти для партнерів. В новому колективі Дерозан продовжить бути основним двигуном атаки, але все ж зменшить свою роль та навантаження, втім різкого спаду точно не має бути, бо Демар Дерозан – це професіонал своєї справи, він слідкує за своїм тілом і доведе, що майстерність не має віку. Брендон Інгрем розташовується на шостому місці, його гра захоплює плавністю рухів і майже бездоганною технікою, один з провідних скорерів у ен бі ей. Брендон – це форвард із надзвичайною здатністю створювати моменти для себе та своїх партнерів. Його довгі руки й плавні кроки дозволяють йому проникати в захист суперників, немов ніж крізь масло. Інгрем може домінувати на майданчику, набираючи очки з будь-якої дистанції. Він володіє відмінною комбінацією висоти, атлетизму і техніки, що дозволяє йому ефективно атакувати. Плюс має талант бути непередбачуваним, проходи під кільце, середні кидки, триочкові – усе це в його арсеналі. Важливо також відзначати, що Інгрем стає все більше впевненим у ролі плеймейкера, розвиваючи своє бачення майданчика та здатність асистувати. Однак є кілька аспектів, які тримають його від еліти легких форвардів. Однією з основних слабких сторін Брендона Інгрема є його нестабільність. Незважаючи на великий потенціал, він інколи випадає з гри на тривалі відрізки часу, що впливає на загальний результат команди. Звичайно, кожен гравець має свої злети і падіння, але для того, щоб піднятися вище в рейтингу, Інгрему необхідно стати більш надійним виконавцем.
Ще однією слабкістю Брендона є його захист. Хоча він має всі фізичні дані для того, щоб бути елітним захисником, часом йому бракує концентрації та агресивності на своїй половині. Він сфокусований більше на атаці, що може залишити слабкі місця в обороні його команди. Якщо він поліпшить свою гру в обороні, його котирування може значно зрости, але в це не віриться від слова взагалі. П'ятірку найкращих легких форвардів відкриває Скотті Барнс. Це гравець, який вже з ранніх років довів, що майбутнє Н Б А належить таким, як він. Молодий, амбітний, з неймовірним потенціалом, Барнс продовжує вражати своєю універсальністю та пристрастю до гри. У новому сезоні від нього очікують ще більшого прориву, адже всі складові для цього на місці. Скотті – це гравець, який буквально живе на паркеті. Його енергія і атлетизм не мають меж. Він здатен робити все – захищатися, атакувати, створювати моменти для партнерів і навіть виступати в ролі плеймейкера, коли це необхідно. Його вміння прочитувати гру та швидко адаптуватися до ситуації на майданчику роблять його унікальним гравцем. У свої молоді роки показав, що не боїться брати відповідальність у вирішальні моменти, і це є однією з його ключових рис. Захисна гра Скотті Барнса – це ще один аспект, який виводить його на новий рівень. Його фізичні дані та швидкість дозволяють ефективно стримувати суперників з першої по четверту позицію. Він не лише захищає, а й активно бореться за підбори, робить перехоплення та блокшоти і загалом є тією силою, що формує захисний стержень Торонто після уходу Анунобі і Сіакама. Проте є й аспекти, які можуть стримувати Барнса від ще більш високих досягнень. По-перше, як і багато молодих гравців, він часом може бути нестабільним, особливо у важливих іграх. Його рішення на майданчику ще потребують вдосконалення, адже часом він схильний до необдуманих дій, що може коштувати команді важливих очок. Окрім цього, Барнс повинен працювати над своїм дальнім кидком. На старті минулого сезону в нього був відрізок, коли він влучав під сорок відсотків. Якщо він зможе підняти цей аспект гри на цей рівень, то його місце без сумніву буде ще вище. Скотті Барнс має все, щоб стати справжньою зіркою Н Б А та лідером, який може повести Репторс у якості першої опції. Четверта сходинка дістається Джиммі Батлеру. Це гравець, який немов створений для великих моментів. Якщо говорити про людей, які приходять на роботу з повною впевненістю, що вони збираються зламати систему і при цьому виглядають круто, то це точно про Батлера. І він без сумніву планує провести бездоганний сезон. Ви скажете стоп, Джимбо та регулярка? А я вам відповім, у нього контрактний рік.
Джиммі Батлер – це людина, яка вірить, що без важкої праці немає результату. Його історія – це приклад того, як завзяття та сила волі можуть зробити з тебе справжню зірку. А на майданчику він – це ніби виклик усім суперникам, які думають, що зможуть його зупинити. Від його легендарної агресії у захисті до здатності влучати важливі кидки, Батлер завжди готовий вийти на перший план у вирішальні моменти. Джиммі – один з найкращих двосторонніх гравців ліги. Його здатність домінувати на обох кінцях майданчика робить його незамінним гравцем для Майамі Хіт. В захисті він настільки ж агресивний, як і в нападі, а його вміння зламати плани суперників на гру є однією з його головних чеснот. Проте, як і у всіх великих гравців, у Джимбо є свої слабкості. Його триочковий кидок може бути досить нестабільним, хоча й не є його головним інструментом. Не дивіться на сорок один з половиною відсотків в минулому році, це всього лише на двох з половиною кидках за гру. І звісно, всі ми знаємо, що Батлер часом може бути впертим, що іноді призводить до непередбачуваних рішень на майданчику. Але погодимося, без цієї впертості він би не був тим Джиммі, якого ми знаємо. Зрештою, Джиммі Батлер – це гравець, який не лише забезпечує результат, але й робить це з власним неповторним стилем. І якщо ви думаєте, що цей сезон буде для нього звичайним, то, як сказав би сам Джиммі, ви, мабуть, пили слабку каву. В топ три залітає Пол Джордж. Це гравець, який приніс свою неперевершену майстерність і витончену гру до Філадельфії. Літо було насиченим для Джорджа, і його перехід до Сіксерс став однією з головних подій міжсезоння. Фанати Філадельфії вже з нетерпінням чекають на те, як Плей-офф Пі підніматиме команду на нові висоти. Його гра завжди вирізнялася вишуканістю та відчуттям моменту, коли потрібно взяти м'яч у свої руки і зробити щось велике. Він здатен влучати триочкові, створювати моменти для партнерів і захищатися на найвищому рівні. Його захисна гра – це майже мистецтво. Пол Джордж на паркеті – це ніби той персонаж з фільму, який завжди встигає на допомогу, навіть коли здається, що все втрачено. Так само і зараз, переїжджаючи від одного травмата до іншого. Проте, як і всі гравці, Джордж має також свої слабкості. Його історія з травмами, часом здається, що він грає на межі, і це може коштувати йому стабільності протягом сезону. Але Пол не той, хто дозволить труднощам стояти на його шляху. І якщо хтось і здатен використовувати свої минулі невдачі як мотивацію для майбутніх перемог, то це точно Джордж. Пі Джі має всі шанси закріпити свій статус одного з найкращих гравців ліги, зробивши Філадельфію серйозним претендентом на титул. Він вже не раз доводив, що здатен виходити на новий рівень, коли це найбільше потрібно, і цей сезон не стане винятком.
Друга позиція дістається Джейлену Брауну. Він є ключовим гравцем Boston Celtics, а після фіналу дві тисячі двадцять четвертого року це стало підкреслюватися ще яскравіше, коли саме Браун отримав нагороду ем ві пі фіналу. Він поєднує в собі атлетизм, здатність атакувати кільце та потужну гру в захисті. Джейлен вже показав здатність бути ефектним та ефективним скорером. Його здатність атакувати з різних дистанцій, впевнені проходи під кільце та більш-менш стабільний дальній кидок роблять його незамінним в атакувальному арсеналі Celtics. Водночас його захисні здібності дозволяють стримувати провідних гравців суперників, забезпечуючи команді баланс на обох сторонах майданчика. Проте існують аспекти його гри, які ще потребують досконалення. Однією з таких є консистентність. Хоча Браун – це повноцінна зірка, його гра іноді може бути непередбачуваною, з коливаннями у результативності від гри до гри. Працюючи над стабільністю, він зможе ще більше зміцнити свої позиції в лізі. Крім того, йому слід продовжувати розвивати свої навички передач, щоб стати більш універсальним плеймейкером. Здатність створювати можливості для партнерів по команді є важливою складовою для успіху, і Джейлен має потенціал стати лідером не лише в завершальній фазі, але й у організації гри. Джей Бі має всі шанси продемонструвати свій найкращий сезон, внісши вагомий внесок у захист титулу зеленими. Його універсальність, поєднана з бажанням вдосконалюватися, робить його одним з найважливіших гравців команди. Незважаючи на деякі слабкості, Браун продовжує розвиватися як гравець і лідер, що обіцяє захоплюючий сезон для всіх фанатів кельтів. Найкращим смолфорвардом ен бі ей на даний час є Кавай Леонард. Він є взірцем досконалості у своїй позиції, поєднуючи в собі рідкісну комбінацію атлетизму, техніки та ментальної сили. Ремарка, коли він здоровий. Хоча минулий регулярний сезон ми це побачили. Правда, баку пального не вистачило на постсізон і він травмувався, але зараз, після уходу Пол Джорджа, Кавай має брати відповідальність в свої руки, і я очікую від нього ідеального сезону. Леонард здобув репутацію одного з найбільш універсальних і надійних гравців завдяки своїй здатності домінувати як у нападі, так і у захисті. Він може стримувати найкращих гравців суперника, чинити тиск, перехоплювати м'ячі та блокувати кидки, залишаючи опонентів без варіантів. Його здатність замикати суперників і робити це з мінімальною помітністю – це те, що відрізняє його від більшості гравців. Водночас Кавай є одним із найбільш ефективних скорерів у лізі. Його арсенал включає влучні триочкові, середні кидки, агресивні проходи під кільце та вміння грати в ізоляції. У вирішальні моменти гри Леонард завжди готовий взяти ініціативу на себе і влучити важливий кидок. Його холоднокровність та впевненість у власних силах роблять його ідеальним баскетболістом для ситуації, коли результат матчу вирішується одним моментом.
Ще одна важлива риса Кавая – це його незворушний характер. Він грає без зайвого галасу, зосереджений на задачі і навіть у найважчих умовах залишається спокійним і впевненим. Ця психологічна стабільність робить його ще більш небезпечним суперником, оскільки він завжди фокусується на результаті і не дозволяє емоціям впливати на свою гру. Кавай Леонард заслужено займає перше місце серед легких форвардів, адже він є гравцем, який втілює в собі всі найкращі якості цієї позиції. Його вплив на гру настільки великий, що він може змінити хід матчу своїми діями як в нападі, так і в захисті, незважаючи ні на що. А вашу думку я обов'язково хочу побачити в коментарях. Залишаємо свої варіанти топів, пишемо, з чим не погоджуєтеся. Аргументована позиція завжди цінується. З розширеним списком гравців, які не потрапили в топ, але їх варто згадати, можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі трохи згодом. Тому запрошую, крім цього, там ще купу всього цікавого. Ну і нагадаю, що від ваших вподобайок залежить швидкість виходу наступного епізоду. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.